Вітаємо всіх на каналі МотоВулкан. І пропонуємо до вашої уваги Yamaha Dragstar 1100 версії Custom. зокрема 1999 року з пробігом 20 734 якщо я не помиляюсь. Мотоцикл декілька днів тому зайшов до продажу після передпродажної підготовки. Ніяких малярних робіт по ньому не виконувалось в рідній фарбі. За дрібними мікроподряпинками це можна ідентифікувати. Ось тут є невеличка вм'ятинка. З гарним хром-пакетом. Ми бачимо бокові кришки, кришки КПП, двигуна, фільтра. Все в гарному стані. Також в гарному стані диски, спиці, пера. Ось таке хромоване переднє крило та додаткове світло. Дуже і дуже гарний мотоцикл з непоганими е, характеристиками. Ну і, як завжди, від мотоцикла очікують чогось цікавого в плані звуку. Ось такий майже харлаєвський звук. Досить приємний драгстар. Додамо трошки обертів. Ось такі приємні мотоцикли, дорогі друзі, можна придбати на аукціонах в Японії. До речі, дивіться, наступна заміна масла на відмітці 23 500. Тобто мотоцикл був обслужений, умовно кажучи, 5 тисяч кілометрів тому. Гарні мотоцикли. Звичайно, для середньостатистичної України ця ціни... Mm. Часто кусаються, але якщо мотоцикл, то з Японії. Як завжди, з найкращими побажаннями компанія Мотовулкан.